Radio UA Chicago.
Початок року – це завжди зміни. От з'явилася інформація, що вводяться нові правила страхування будинків та автомобілів і не тільки. Тому ми запросили до студії Radio UA Chicago страхового агента American Family Insurance, людину, яка вже роками в цьому бізнесі, Юлію Скуйбіду. Юля, привіт і з Новим роком тебе.
Дякую, Дмитро, з Новим роком, з Новим роком всіх наших слухачів, глядачів. Сподіваюся, що цей рік принесе вам дуже багато всього хорошого. Ну і перемоги, звичайно, нам всім. І тепер, напевно, до складної теми. В першу чергу хочу нагадати, що я є страховий агент, ми займаємось страхуванням автомобілів, будинків, квартир, так само страхуємо всі бізнеса, тобто, що б ви не починали, який тип бізнесу ви не маєте, скоріше за все, ми так само це можемо застрахувати і займаємось страхуванням комерційних автомобілів, траки, трейлера, карго, тобто всі питання, що ви маєте, ви можете до нас звертатися за номером телефоном 773-235-9900. І сьогодні б хотіла трошки, напевно, так взагалі в загальному розповісти, що відбувається в страховій індустрії, щоб люди розуміли і не лякалися, коли вони побачать, напевно, якісь зміни в своїх страхових полюсах. І це, напевно, стосується, тобто, в першу чергу я кажу за American Family Insurance, але повірте мені, ми зараз говоримо про всі страхові компанії, тому що вони один одного копіюють, вони всі йдуть до того, щоб мати якісь однакові загальні правила, тому що ніхто не хоче, щоб там одна компанія робить одне, навпаки, вони намагаються якось дійти якогось консенсусу, тому що якщо одна компанія щось таке починає робити, всі, щоб це всі робили одночасно. Тому, напевно, почнемо про що? Про автомобілі?
Давай розпочнемо з автомобілів. Він є у кожного, будинок не у кожного, а от автомобіль маємо ми всі. Що нового очікувати в цьому році?
В цьому році, значить, в першу чергу, що я бачу, в багатьох страхових компаніях міняються правила щодо, коли ви купляєте страховий поліс на автомобіль щодо першого внеску. Раніше можна було почати страховку на автомобіль, заплативши всього там за один місяць, або, наприклад, тільки за 2 місяці, там перший і останній місяць. Зараз дуже багато страхових компаній міняють свої правила і або хочуть цілий payment за півроку вже, або хоча б за 3 місяці. Це те, що ви побачите, напевно, в багатьох страхових компаній. Якщо ми говоримо про American Family, то в нас все рівно ви ще можете мати 2 місяці, сплатити за 2 місяці всього, але якщо у вас є багато аварій і у вас є багато тікетів, тобто штрафів на вашому водійському посвідченні, тоді у вас так само будуть брати вищий down payment, тобто вам тоді треба буде заплатити за 3 місяці. Тобто це так міняється. Чому це відбувається? Пояснюю. Яке має відношення, скільки грошей ви заплатите, чи зразу за півроку, чи ви заплатите за тільки 2 місяці. Поясню чому. Тому що в Ілліної, виявляється, дуже багато людей купляє страховку, платить за один місяць, тримає карточку, потім їздить на ній без страховки, І це впливає на всіх, тому що коли стається аварія, виявляється, у цієї людини насправді немає страхового полісу, а страхова компанія має видати вам карточку, яка у вас буде дійсно на якій пише, що у вас є страховка на півроку. Тому зараз страхові компанії намагаються це якось поміняти і брати більший down payment. Тобто навіть якщо ви взяли страховку, то хоча б за 3 місяці ви заплатите. Якщо у вас, наприклад, там дуже жахливий водійський рекорд, багато аварій, то, можливо, у вас і будуть просити зразу за півроку. Тому не дивуйтесь і не питайте, чому так. Маєте розуміти, що от ось так.
Тобто це зміна номер один, яка відбудеться. А стосовно цієї так званої схеми, що можна взяти на місяць, а потім якось не платити, поліція ж вона має доступ до бази, вона, мені здається, перевіряє все, чи ні?
Поліція має доступ до бази до тільки найбільших страхових компаній, які показують. Є оці дуже маленькі, як ми називаємо страхові компанії під назвою «Рога й копита», тобто які працюють тільки, щоб видати вам карточки, а щоб, якщо у вас щось стається, ви туди не можете рік навіть додзвонитися, щоб зробити свій claim. От такі страхові компанії, їх напевно, ну не напевно, їх не буде показувати в поліцейській системі. Тому так, все рівно.
Цю зміну, яку ти згадала, вона, коли її варто очікувати? От вже зараз, з 1 січня?
Я думаю, якби знову ж таки, ви розумієте, що це в кожній страховій компанії. Progressive це вже сталося, напевно, ще десь я бачила в листопаді.
Угу.
Тобто зараз вони взагалі там щось 60% вимагають. American Family ми зараз починаємо це от з 1 січня починається. Якщо у вас там 2-3 аварії, то вас будуть просити більший down payment. І я думаю, кожна страхова компанія, я не буду тут відповідати за Farmers, чи State Farm, чи Allstate, але з того, що я читаю в індустрії, це зараз абсолютно відбувається в кожній страховій компанії.
А якщо дуже, ну дуже поганий рекорд, тоді який буде down payment?
Ну, тоді вам просто треба за 6 місяців заплатити. У вас просто.
Тобто мінімум 6 місяців.
Да. Тобто мінімум ви берете страховку і вас скажуть: "Окей, вам треба заплатити вже зразу за 6 місяців". От і все. І таким чином у вас немає варіантів, і ви будете їздити.
Ризикуючи тим, що вас одного дня можуть злапати і дати величезний штраф, або якщо, мабуть, взагалі позбавлять водійських прав. Добре, це зміна номер один, вона вагома, вона важлива, сподіваюсь, кожен нас почує. Чи є щось ще в автомобільній індустрії у плані страхування, що може теж змінитися?
Так, ну, якби два таких тренди наступне, що я бачу. Щодо додаткових водіїв. Якщо раніше ви не додавали когось там, хто їздив на вашому автомобілі, наприклад, ми говоримо про дітей, які хтось там не хоче додати до страховки, а раніше дуже багато страхових компаній закривало на це очі. Зараз Я думаю, що це буде майже неможливо зробити, тому що страхові компанії дуже сильно перевіряють. Вони бачать, не знаю, звідки вони беруть цю інформацію, від Secretary of State, чи тобто дивляться, хто у вас є в вашому household, і просто будуть автоматично вимагають, щоб ви додавали цю людину. Якщо ви її не добавите, і ця людина буде їздити на вашому автомобілі, то вам це не будуть покривати. Ми говоримо, знову ж таки, за дітей. American Family все рівно ще покриває. Тобто ми одна ще з тих компаній, наприклад, Progressive вам не покриє, я вам зразу кажу, якщо ви не додали когось до свого страхового полісу. American Family ще покриває, якщо ви там не маєте когось з водіїв, але я не знаю, скільки це ще часу протримається. Наприклад, Allstate вже давно поміняло це правило. І я думаю, інші страхові компанії. Оскільки зараз AI всюди, то я думаю, дізнатися, скільки живе в людей в household і, насправді для страхової компанії не є вже так важко. Тобто, я думаю, будуть більше перевіряти, більше система буде видавати. Наприклад, зараз мені показує, ця людина знаходиться в household і, спитайте, чи це так, чи ні. Я тоді вибираю так або ні. І тоді вас не додають. Тобто, якщо раніше дуже часто, наприклад, син там має дві аварії і казали: "Окей, ми не хочемо його додати на страховки", і це проходило страховими компаніями, то тепер це буде все чаще і чаще зробити. Це якби один тренд.
Почекай, але яка ціна питання тут, щоб додати?
Величезна. <laughs> Ну, якби, якщо в людини є аварії, ви не хочете її додати, наприклад, там з вами живе ваш брат, сусід чи дівчина, яка має дві аварії, ви просто кажете: "Окей, я зроблю страховку на себе, а цю людину не добавлю". А, ну, якби, ціна питання досить велика, тому що, відповідно, якщо ви додавите цю людину, то буде дорожче набагато.
Угу.
Якби моя порада тут людям, якщо в людини, по-перше, немає аварій, то ви можете абсолютно, будь ласка, додавайте всіх на вашу страховку. По-перше, навпаки, можливо, вам це допоможе. І я зараз такий приклад приведу. От ви одні є на страховці, так? Ви їздите на ці автомобілі, і, може, ви там живете з дівчиною, навіть якщо ви не одружені. А ви її не додаєте, але вона їздить на вашому автомобілі. По-перше, ви ніколи не знаєте, що може статися, і краще її додати, тому що вам насправді може стати дешевше. А по-друге, якщо у вас сталася аварія і ви є один водій тільки, то вам 100% піднімуть. Якщо ж у вас є на одній машині два водія, то вам піднімуть, але хоча б трошки там буде краще, тому що один водій буде з аварією, інший без. Тому краще не ризикувати, додавайте всіх водіїв, що є. Якщо ж є хтось в household і, хто має дуже багато аварій, і ви не хочете, щоб ця людина була у вас на страховці, вам тоді треба показати дві речі страховій компанії. Або що вона живе на іншій адресі, тобто тоді, я не знаю, виселяйте вашу дитину до roommate ів, до якихось і поміняйте права, або показати, що ця людина має окрему страховку.
Тоді ви показуєте це страховій компанії, і до вас жодних питань немає.
Що я зрозумів, що деколи вигідно когось додати. От ти кажеш за те,
Так. Абсолютно, абсолютно. Тому що страхові компанії завжди, нагадую, йдуть по кредитній історії, можливо, цієї людини краща кредитна історія, можливо, якщо у вас є щось.
тут враховується середнє арифметичне між двома тут.
Ні, йде від кращої. В кого краще, того і підтягує.
Ага. Окей.
Так.
Це цікава порада. І друга маленька зміна, про яку ти хотіла сказати.
Друга, яку це більше не зміна, це такий тренд, що я бачу в страхових компаніях. Це от якщо раніше ціна страховки залежала від того, ви казали, я там їжджу багато миль, небагато, тобто загальна була там, я їжджу всього до 7, до 5 тисяч миль, це одна була ціна дешевша, якщо я їжджу там більше, то відповідно інше. А раніше страхові компанії, як то кажуть, вірили на слово людям, ви мені сказали, що ви мало їздите, я це вводила, і якби це. А зараз все більше і більше страхові компанії переходять, це називається як telematic такий, тобто вони або пропонують вам додати аплікацію, яка буде дивитися, по-перше, як ви їздите, і від цього буде залежати ваша ціна, а по-друге, буде бачити, скільки ви їздите. І воно таким чином працює. Якщо ми говоримо по милях, якщо ви насправді кажете, що я от їжджу там мало миль, воно перевіряє, і якщо ви їздите мало миль, то вам наступний місяць дається кредит за це. І це підходить тим людям, хто чесно їздить, там, я не знаю, раз в тиждень там, до церкви, чи в Costco, чи взагалі кудись. Не любить людина їздить, стоїть в нього машина. Обов'язково спитайте свою страхову компанію, чи вона має таку там pay per mile, чи там Miles My Way, це так називається в нашій компанії American Family. А якщо ж ви їздите, відповідно, кажете, що мало, насправді їздите багато, то краще не робіть цього. Ну і плюс я кажу, що зараз майже кожна страхова компанія буде вам пропонувати встановити додаток на свій телефон, яка перевіряє і дивиться, як ви їздите. І це і добре, і погано, тому що якщо ви хороший водій, відповідно, це вам дасть на наступні півроку більший кредит. Тобто ви отримаєте кращу ціну. Якщо ж ви не є хороший водій, то, відповідно, вам стане, напевно, ну, якщо не краще точно не стане, може стане трошки гірше, можливо, ні. Тобто все залежить від того, як з кожної страхової компанії свій алгоритм. Але речі, які вони перевіряють. Як часто ви перевищуєте швидкість? І ви розумієте, знову ж таки, це є комп'ютер, якби там, я там розумію, що в якійсь межах плюс 5 миль, напевно, це не так рахується. Але якщо там 30, а ви їдете 60, напевно, десь воно там покаже. По-друге, як часто ви б'єте по гальмах, ну, як різко. Тобто це вона побачить. Як часто ви тримаєте телефон в руках, це ще одна річ, яка вона слідкує, тому що якимсь чином вона знає, що ви його тримаєте. Як часто ви їздите вночі, це теж буде мати значення.
Тому краще не їздити вночі. <laughs> Ну, бо вважається, що це небезпечніше. Якби, ну, от такі загальні речі. Якщо...
Все йде до того, що ми будемо ідеальними водіями, всі будемо чемними на дорозі.
Ну, все йде до того, що <laughs> після ковіду, чому зараз всі страхові компанії підняли ціни на автомобіль? Люди, будь ласка, зрозумійте, що на це повпливало, тому що після ковіду ніхто не їздив під час ковіду. Після ковіду всі сказали, ми ніхто не їздив, ми всі працюємо з дому, всі платили дуже мало, але насправді всі почали їздити і почали їздити дуже недобре. Це перше.
Розучилися, так, під час ковіду?
Ну, не розучилися, але просто, скажімо так, не знаю,
Відчули свободу. <laughs> І не на дорозі.
почали дуже багато зразу їздити, скажімо так.
Окей.
Перше. По-друге, це інфляція. Інфляція. Тобто, хто б мені що не казав, ціни, да, кажуть, що зараз там ціни на автомобілі падають. Ціни на автомобілі були дуже піднялися, і ціни на запчастини піднялися. І головне, що ціни на роботу поміняти ці запчастини дуже піднялися. Тому що якщо ви підете до механіка і ви спитаєте, скільки в 2020 році коштувало, я не знаю, там поміняти щось, це буде одна ціна, зараз за годину це зовсім інакша ціна. Тобто мінімальна.
Мінімальна заробітна плата в Іллінойс зараз $14, це зміна, яка відбулася буквально з 1 січня, тому дійсно ціни ростуть.
Так, і те, що ще помінялося, зараз автомобілі стали набагато, ну, я не хочу сказати розумнішими, в тому вони мали б стати розумнішими, але що ми говоримо, що дуже багато різних сенсорів, так? Тобто раніше поміняти скло просто спереді, там це коштувало $150. Зараз там стільки різних сенсорів, датчиків і тому подібне, що, ну, тобто машини набагато дорожче поміняти щось в них стало. Тобто, і от такі зміни, які страхові компанії не розрахували, і тому зараз, якби, наступний рік очікуйте, і кожна страхова компанія у 2024 році вам підніме ціни. На жаль, якби, на жаль. Це буде важкий рік, але я думаю, після того, як я завжди це бачу, я вже це бачила в своїй кар'єрі з 2007 року дуже-дуже багато разів, воно піде на спад. Просто от зараз зрозумійте, що такий час, що страхові компанії працювали в мінус. Вони не розрахували, що буде стільки аварій, що буде стільки всього відбуватися.
За страхівку для автомобілів, я думаю, зрозуміло. Якщо хтось ще має додаткові питання, пишіть під цим відео на Ютубі або Фейсбуці. А ми переходимо до теми страхування житла.
Так.
Там теж є певні зміни в новому році.
Тяжкі зміни.
Знову тяжкі зміни.
Так. Страхуванням житла все набагато ще гірше. По-перше, сама перша причина, чому зараз відбуваються такі зміни, це зміна в нашому кліматі. Ви скажете, яке це має відношення? Це має абсолютно пряме відношення. Мідвест номер один по кількості різних Градів, там, я не знаю, wind, тобто вітру, всіх claim ів. Я дуже часто чую: "Ой, в мене на вулиці всіх поміняли дахи". Коли люди це говорять, ви маєте зрозуміти, що ця людина платить там за страховку на будинок $1000, а їй поміняли дах. Тобто, насправді, дуже часто зараз у нас і в Ілліної, і Мідвест відбуваються різні от такі речі. Плюс, все рівно, яка б це не була страхова компанія, я вам гарантую, вона не має страховку тільки в одному штаті. Все залежить від того, в загальному, що відбувається в нас тут в Америці. Тобто, якщо ви бачите, що в Каліфорнії йдуть пожежі, то ви знаєте, що ваша страховка піде вверх. Хоча це до вас не стосується, але так воно працює, тому що всі страхові компанії – це як один фонд, правда? Якщо вони виплатили там, то вони мають це все з усіх. Тому що наступний раз це, можливо, буде Ілліной, де прийде торнадо і знесе все. І все рівно люди там в тій же Каліфорнії, чи ми говоримо це в минулому році Каліфорнія, ми говоримо Джорджія, яку там затопило, ми говоримо Техас, ми говоримо Саут Каролайна чи Норт Каролайна, тобто ми говоримо Невада так само, тобто стільки всього відбувалося різних катаклізмів, що немає зараз жодної страхової компанії, яка страхувала будинки, яка б не була в величезному, величезному мінусі. Тепер, коли страхова компанія заходить в мінус, кожен штат вимагає в неї мати свій відповідні резерви. Це робиться для того, щоб якщо щось стається, щоб в них було достатньо грошей виплатити. Тому що ви не знаєте, завтра може прийти величезне, як я кажу, торнадо в Ілліної і змести тут просто половину, не знаю, міста. І страхові компанії мусять мати достатньо грошей, щоб заплатити це там на ті ж самі півштату. Тому вони мусять тримати резерви. Коли вони забирають гроші з цього резерву, вони мусять їх назад поставити. І для цього вони можуть зробити двома шляхами. По-перше, підняти ціни на страховки, що всі ми відчуваємо, не тільки ви, я так само, а абсолютно всі страхові компанії. А по-друге, міняючи правила. І те, що буде в 2024 році, ви побачите в нас в Ілліної. Я думаю, що майже всі страхові компанії почнуть міняти таку річ, як називається deductible. Це ця сума, за яку ви відповідаєте на wind and hail, тобто спеціально на град і щодо вітрів. Тому що майже кожен claim, що ми бачимо, тобто страховий випадок, це саме через те, що або пройшов град, або пройшов, тобто сильний вітер. Страхові компанії будуть збільшувати цей deductible. Навіть якщо у вас зараз є $1000, більше страхових компаній буде вводити 1%. State Farm це вже давно робить, а інші страхові компанії будуть зараз це робити. Тобто не лякайтеся, чому, якщо у вас будинок, скажімо так, застрахований Відповідно, там на 500 тисяч це буде 5 тисяч, тому що вони хочуть, щоб власники були так само відповідали трошки за свій дах. Поміняти дах раніше коштувало там 10-12 тисяч, зараз поміняти дах це знову ж таки коштує, ми говоримо від 18 до 200 тисяч я бачила, тобто якщо у вас дуже велика хата і дуже великий дах і дуже багато там skylights, тобто все буде залежати, ну, тобто ціни сильно-сильно помінялися. І тому це ви побачите, я думаю, такі зміни в своєму страховому полісі. Тобто страхові компанії будуть на ваш renewal, тобто на час, коли у вас буде поновлення, просто додати цей deductible спеціально тільки, і це стосується тільки щодо вітру і граду.
Інформацію ми почули, отримали, але
На жаль, не дуже така це є, але така реальність, в якій зараз живуть страхові компанії. Якщо вони це не зроблять, не залишиться страхової компанії, яка, напевно, зможе це. Вони всі підуть з бізнесу. І це абсолютна реальність, в це ніхто не вірить, але так і є. Зараз немає страхової компанії, які страхують будинки, які не мають величезну, як це скажуть, диру в своїх резервах і мають її поповнити. Вони просто будуть закриватися. І деякі страхові компанії ми так само в 2024 році, я думаю, що ми побачимо, які будуть закриватися.
Ковід, напевно, перший, хто показав, наскільки світ взаємопов'язаний між собою. І от зараз ти говориш те ж саме, тільки вже в масштабах Сполучених Штатів, що будь-які події, які відбуваються десь в Каліфорнії, в Техасі, вони впливають на страхування в Іллінойс. І це цікаво, я думаю, що мало хто про це задумувався. Але які практичні поради, можливо, є, як в цьому випадку діяти для наших слухачів?
Ну, я б тут би просто сказала, що, по-перше, перевіряйте ваш дах, і якщо ви дійсно його поміняєте самі, чи ви поміняли, обов'язково повідомте про це страхову компанію, тому що за це дається досить велика знижка. Тобто, поміняли дах, повідомте це. Сама страхова компанія про це не буде знати. Якби і все, а так треба якби прийняти цю реальність, так, що зараз власники будинків, напевно, будуть в якійсь частині самі відповідати за це. Частково буде страхова компанія, тому що, знову ж таки, ви розумієте, що якщо ви платите за страховку на будинок 1500, то не може вам страхова компанія платити 25 тисяч за те, щоб міняти дах. Тобто вони частинку з цих грошей, там 5 тисяч, ви маєте відповідати як власник, тому що це є ваш будинок, тому що коли у вас там гальма стають старі в вашому автомобілі, ви самі за це платите і міняєте. Коли вам ще щось треба, якийсь сервіс, ви самі це робите. Щодо даху, то все рівно, так, тут і б'є град зверху, іде дощ, вітер, але все рівно, якщо вашому даху 20 років ви не міняли, десь частково, напевно, ви десь мали як власник про це так само дбати особисто.
Американська мрія стає все складнішою у своїй реалізації.
Так, і, до речі, про американську мрію, тому що чому страхові компанії йдуть до таких мір? Якби вони цього не якщо вони це не поміняють, тоді ваша страховка буде коштувати 3,5, 5 тисяч, на 7 тисяч, а це ніхто не зможе собі дозволити тоді купити.
Виходить, що рентувати стає не таким поганим варіантом.
Правильно, якщо ми хочемо, щоб це ще було доступно кожному купити будинок і не платити за страховку так само по $500 в місяць, як і за податки, страхові компанії мусять приймати ці міри і більше ставити, напевно, давати відповідальність власнику будинку, ніж робити так, окей. Враховуючи ці всі зміни, що відбуваються в кліматі, ми точно знаємо, що ми десь будемо міняти цей дах наступні там 4 роки, і тоді давайте страховка на будинок має коштувати 5 чи 7 тисяч. Ну, це так би мало бути тоді. Ну, люди не зможуть купляти цей будинок, тому що вони не зможуть платити.
В наступному епізоді я пропоную от порівняти, що вигідніше дійсно, чи рентувати, чи купляти свій будинок. Всі плюси і мінуси, можна когось ще буде запросити до нас третього. А на завершення сьогодні хотів би ще тебе запитати теж за бізнес, за страхування на свій власний бізнес, що, можливо, там є нове.
А що там є нове? Насправді, якраз з бізнесом все нормально.
Бізнес завжди процвітав.
<laughs> Поки що ще, з бізнесом поки що ще не бачу я таких багато змін.
<laughs>
Я багато чого, деякі страхові... Ви зараз побачите, що деякі страхові компанії будуть вам не поновлювати. Тобто будуть казати, окей, якщо там це асоціація, чи ви маєте там... Деякі страхові компанії насправді виходять і кажуть, окей, ми не хочемо більше страхувати там warehouses, та? Тобто ви маєте warehouse, вони не хочуть це страхувати, чи ви маєте ще щось, тобто тоді просто треба шукати іншу страхову компанію. Тобто будуть такі зміни. Звертайтеся тоді до нас, якщо вам щось не поновлюють, ваша страхова компанія, ми маємо доступ до багатьох зараз страхових компаній, тобто, окрім American Family. Щодо бізнесу, я не кажу про автомобілі і будинки. Тоді звертайтеся, звичайно. І так само ми маємо доступ і до інших компаній, окрім American Family, так само і на автомобілі, на будинки. Не дуже багато, але ми їх маємо. Тобто в нас є варіанти. Якщо вам зараз щось ще буде відбуватися, дуже багато страхових компаній, от просто якщо ви страхуєте з ними будинок, будуть вам не поновлювати. Тоді це є варіанти, звертайтеся.
Страховий агент American Family Insurance Юлія Скуйбіда була сьогодні з нами. Телефонуйте, заходьте до неї в гості. Вже 3 офіси функціонує на Камберленд в тому числі.
Так. Приходьте до нас тут 5050 North Cumberland, 27 BB, прямо з правого боку від Dunkin' Donuts.
Прямо недалеко від офісу пана Володимира Долинки, скажімо так.
<laughs> Так.
Дякую, Юля, що завітала. Корисна, дуже корисна інформація. Направду, сподіваємось, нас почують і цю інформацію використають в своїх цілях. Дякую.
Дякую.
Radio UA Chicago.